Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. Я до вас знову з добіркою колод оракульних. Якось от в мене останні дні немає настрою щось інше знімати. Це в мене періодично буває. От взагалі щось немає настрою на ворожіння, якісь ритуали чи щось таке. От. Але зверніть увагу, на цьому каналі багато різних плейлістів, там вже є якийсь контент, можете і старе щось подивитись, старі розкладання або щось інше, <clears throat> старіші, які я там раніше викладала. Тому що старі ворожіння, які я виклала там рік назад, півроку назад, насправді, як гарне вино, тільки дозрівають, і це працює ще через роки і через роки. Тому що карти працюють в просторі, і до часу тут прив'язки немає. Обов'язково, звичайно, надалі викладатиму різні відео, але от зараз знімаю те, до чого лежить душа. До того ж, я ще якось не до кінця відновилася після хвороби, якось я сильно перехворіла цієї зими. І, напевно, і ресурсу недостатньо поки що. Але ресурс, на щастя, відновлюється, тому все буде, все буде. Навіть нові цікаві плейлісти планую. Зовсім скоро зніматиму. Ну, поїхали. Сьогодні у нас добірка самих таких небагатослівних оракульних колод, оракулів. Таких коротко і ясно, які говорять буквально однією фразою або тільки назвою, ключовими словами, такі прям короткі. Зазвичай до сучасного оракулу, їх зараз просто море самих різних, йдуть гайди, де детально розписана кожна карта, і про що вона говорить, і яку пораду дає, про що попереджає, який прогноз, наприклад, може давати. Часто по цим картам даються ще афірмації, плюс до всього каміння, з яким можна попрацювати по цій карті, ритуали навіть в деяких оракулах, і т.д., і т.п. Але це от ті колоди, які я зараз покажу, вони максимально лаконічні. Їх я обрала 7. Я думаю, в мене ще будуть з'являтись, в мене навіть в хотілках моїх лежить ще багато таких колод. Просто, ну, коротше, я так час від часу дозамовляю, здебільшого на AliExpress і тут, і тут. Майже всі колоди, що я вам покажу, окрім однієї. Всі з AliExpress, всі бюджетні, всі такі доступні, плюс-мінус можна в будь-який момент собі замовити. Це дійсно така окрема група колод. І коли я говорю про оракули New Age, такі змістовні, духовні, які от як книжки, по ним навчатись можна різним різним речам, то, звісно, ці оракули тут виключення, нічому особливому вони вас не навчать, але є в них свої плюси, які, я думаю, буде зрозуміло з огляду колод, тому поїхали. Першу покажу оцю, буквально колода відповідей, да, називається колода, вона дуже мінімалістична.
Вона навіть нічого, вона навіть вся в одному кольору чорно-білому. І ця колода останньою у мене крайньою з'явилася з усіх, що я покажу. Тобто відносно нещодавно, але теж чітко говорить, чіткі підказки дає. Я навіть розклади на ній робила і просто переносила значення цих фразочок, цих послань на позиції розкладу, і все було зрозуміло. Ну, звісно, не іншим собі. Так, знаєте, заради інтересу, просто з цікавості. От тут мені що подобається, тут такі модні різні шрифти і фрази тут максимально короткі, прості, але іноді цього достатньо. Іноді не хочеться викручувати мозок. І бувають такі оракули, наприклад, авторки. Ой, господи, слухайте, вилетіло з голови в останній момент. Є у мене одна з улюблених. Алана Ферчайлд є така авторка оракулів. Я її люблю, і в мене є її колоди, і раніше були. Але вона може одну карту розписати, її значення в гайді, на 3-5 сторінок тексту. І для цього потрібен час, ресурс, заглибитись, почитати, вдуматись, що тут основне, витягнути основний там посил. То тут ні, тут читаєш одну фразу, і все ясно. Будь відкритим. Відкрийся, да? Ти десь закриваєшся. Карта схожа на дев'ятку жезлів в Таро, на вісімку мечів в Таро, наприклад, на закриту книгу в Ленорман, от, або навіть труна в Ленорман. Ну, типу, сильно закриваєшся, треба, ти сам відкрийся для початку, і тоді ти побачиш, як відкриються тобі. Або відкриється людина, або відкриються люди загалом, або відкриються перспективи. Треба більше показати, треба вийти з мушлі і відкритись. Ну, коротко, ясно. Повтори запитання або перефразуй, да? Некоректно поставили запитання. Думаю, це правда, да, здається. Ну, типу, ти все розумієш вірно. Будь обережний зі своїми бажаннями. Ти тут хочеш щось не те, і коли твоє бажання здійсниться, це тебе може не порадувати. Ой, це закручене, не буду перекладати. Скоро. Типу, скоро побачиш, або скоро і так наглядно отримаєш відповідь по факту, або скоро ця ситуація вирішиться. Ой, not yet. Не пам'ятаю, як це перекладається. Не точно, може. Не знаю, напишіть в коментарях. Ну, я так, для прикладу деякі. Так. Ти готовий зараз, ти і так готовий, в тебе все є, ти і так можеш зараз отримати, да? Так. Так. Це має потенціал для цього. Ну, як в тебе є потенціал для цього, або ця справа має потенціал для тебе, якось так, я розумію, but щось не є можливим, то все і сказати.
Коротше, тобі не говорять, але <laughs> потенціал тут для тебе є. От щось, якийсь такий сенс. Так. Май терпіння, будь ласка, потерпи. Може бути довше, але якщо ти проявиш терпіння, розуміння, все тут вийде. Yes. Чітко, коротко і ясно. Так, говорить карта. No. Ні. Це не для тебе, це не твоє. Це те, що ти хочеш, тобі не потрібно. Будь більш унікальним, специфічним, да? Родзинки використовуй свої. Є отака навіть горизонтальна карта. Відповідь сама знайде тебе. Ще одна карта є. Слухай своє серце. Серце підкаже правильну відповідь. Розум виключай в цій ситуації. Чекай, ще одна карта. Ну, такий, оцей, напевно, самий простий з усіх. Довіряй своїй інтуїції. І ще одна карта No. Дві карти Yes, дві карти No. От, добре такими колодами доповнювати розклади. Там, не знаю, послання в кінці розкладу і так далі. Ну, коротше, багато насправді, як можна використовувати цю колоду і подібні колоди. Далі покажу, напевно, одразу трошки подібний, але тут вже послання йдуть, типу, як від конкретної людини, від конкретної душі. Про що по назві не одразу здогадаєшся. Називається оракул як внутрішньої правди, внутрішньої істини. Це жестянка AliExpress в дуже гарній якості. Це одна з перших жестянок, яку я замовила в жестяній коробці на AliExpress. Тут теж, можна сказати, колода не промальована, отака от сорочка рожево-фіолетова. Є отут ці трояндочки, але вони однакові йдуть на всіх картах. І я, до речі, є в мене загальне розкладання на цій колоді, я знімала. І я пам'ятаю, що так зрезонувало всім, ну, принаймні всім, хто мені написав, що от прям багатьом зрезонувало. І тут задумка, типу, така романтична колоди, що питання ти задаєш там спорідненій своїй душі, коханій людині там і так далі. Але насправді у мене там в варіантах позагадували люди просто близьких людей, там батька покійного, там, ну, коротше, інших людей, і воно теж дуже гарно наклалося. І я собі час від часу витягаю карти на цій колоді, і от завжди все вірно. Тут теж таке от коротеньке послання. Я хочу поділитися з тобою гарними новинами. Да? В мене є гарні новини для тебе. От, і мені аж, ну, як цей, кортить, кортить поскоріш з тобою поділитись. Я wonder.
Коротше, я волію, щоб ти була щасливою поряд зі мною, щоб бачити, що ти щаслива чи щасливий поряд зі мною. Ну, такого плану, коротше. Тут є послання, типу, коли я бачу квіти, там, я згадую тебе, згадую, там, коли я тобі дарував квіти, або ти мені дарував квіти. Прямо от всі квіти навколо нагадують про тебе, або я, типу, слухаю пісні, які пов'язані з тобою, да, або чую навколо пісні, що мені пов'язані з тобою, і так далі. А я ще в Інстаграм якісь загальні ворожіння викладала. Теж можна доповнити розклад на відносини, можна доповнити I love you, просто є послання. Можна доповнити розклад на аналіз самотності, да, чого хоче від тебе споріднена душа, яку ти ніяк не можеш зустріти, теж як варіант, чому ні. Можна витягати на людей, яких ми, на жаль, вже втратили, яких фізично вже немає на землі, теж прям до душі, да, що тобі ця душа б сказала. Коротше, тут теж багато варіантів. Ну, можна безпосередньо просто послання витягати, а можна доповнювати розклади на ці теми. Я хочу тебе, будь ласка. А тут є такі, тут, типу, мені соромно за все, що я тобі зробив. Я розумію, що я дуже винний перед тобою, я накосячив, ну, типу, що вже поробиш? Ну, коротше, різні. Отут є такі прямо сумні, умовно негативні послання. Або там ми з тобою там все зможемо. Я пам'ятаю кожну деталь цього дня. От є от якийсь певний особливий день, я досі пам'ятаю кожну дрібницю того дня, якогось особливого. Ну, такі прям романтичні послання. Ой, було ще прикольно, я тільки отримала цей оракул, коли їхала побачитись з коханим перед його відправкою на фронт. У мене коханий військовий, і якраз в нього там вже відправка на фронт була за тиждень чи щось таке. І коли я їхала, ми думали, що це останній його вихідний перед відправкою на фронт, що ми вже більше не побачимось. І, значить, виходить так, що він повертається на полігон, я ще на ніч залишаюсь в готелі в Івано-Франківську, і ці колоди якось я зайшла на касу магазину перед тим, як їхати в Івано-Франківськ, ну, купити собі там водичку в дорогу таке. І на касі одразу отримала посилку з цією колодою ще однією. Ну, і захопила з собою вже в поїздку в дорогу. І, значить, ми там побули разом, і мій коханий повертається в частину. І це, ну, давайте дивитися, буду розповідати. Я така, о, колоди, ну, мені робити нічого, а мені просто зручніше було зранку поїхати. І я там ночувала сама одну ніч. І я така, робити нічого, дістаю ці колоди, починаю їх питати і витягаю карти, не знаю, може я її прогорнула. До речі, тут красивий зріз. Дивіться, який. Рожевий, дуже гарний, красивий, якісний. І, значить, я беру цю колоду і витягаю карту, ми побачимося знов. Ну, типу, ми обов'язково побачимося знов. Ну, там був сенс карти такий, типу, це не остання зустріч, навіть, типу, не думай, що ми побачились востаннє. Але я з тієї точки, оскільки коханий їхав на фронт, на передову, на війну, я з тієї точки подумала, що це оракул мені каже, типу, не засмучуйся, він звідти повернеться. Ну, я отак зрозуміла. Ну, і, значить, їду я додому, проходить тиждень, і він мені телефонує, слухай, мене знов на вихідні відпускають.
Я така, от, блін. І тут я згадала цю карту, що, типу, ще одна зустріч буде <laughs> перед від'їздом, типу, ще побачитись. Так кумедно вийшло. На льоту і відігралося за тиждень. Тобто оракул вже побачив, що це буде, а я ще не розуміла. От, ну, коротше, іноді послання цього оракулу і засмучують, чесно. Такий, іноді і тригернути може серйозне послання. Різні, коротше, тут. Є такі, що да. Що думаєш, блін, краще б ти мені цього не казав. По-різному буває. Буває. От таке от. А, ти говориш зі мною через музику. Тут такий сенс. Да, вибачте, в мене англійська рівня everybody come on. <laughs> Щось розумію, щось ні. От не вдається, ну не моє, ця англійська не вдається. Скільки років намагаюся підтягнути, може не так намагаюся. Навіть французьку розумію краще, чесно. А я в школі вивчала і англійську, і французьку, і от чомусь французька мені краще відклалась. І навіть вимова мені легше дається французька, аніж англійська. Так, ну давайте одразу покажу подібний оракул, теж, напевно, в мене бачили, теж не промальований, по суті, зображення дублюються, і, в принципі, суть послань досить схожа. Теж він такий, ну, тут написано soulmate love messages, ну, тобто послання любові спорідненої душі, якось так. Але насправді, навіть якщо називається так, то використовувати можна не тільки саме в союзах споріднених душ, в будь-яких відносинах. Ну, давайте швиденько покажу. Це йде оракул вже в коробці з кришкою, це теж aliexpress, не супер він дорогий, теж дуже чіткий, ну і схожі, в принципі, послання. Теж я його люблю. Але якось от я його більше використовую там в коротеньких відео для Тіктоку, наприклад. Ну, коротше, от чомусь не знаю, чому треба почати використовувати. В консультуванні якось рідко. От таке от. Не буду вам тут вже ламати голову, все перекладати. Хто знає англійську, побачить. Я, напевно, тут буде can't wait. Не можу чекати, щоб побачити тебе. Не можу дочекатись нашої зустрічі, коли я тебе вже побачу. І да, от як воно читається, воно може прочитатись як в конкретних відносинах, що людина не може дочекатись, коли ви там вже на побачення підете чи зустрінетесь, а може читатись як повідомлення від спорідненої душі, яку ти ще не зустрів, ти взагалі людину не знаєш, але її душа, людина сама на свідомому рівні про це собі звітності не віддає, але й на рівні душі, там душа тієї людини вже не може дочекатися зустрічі з тобою. Як романтично. Теж, здається, я чи ні, не пам'ятаю, знімала чи ні. Зніму. Ну, але зніму, точно зніму по варіантам якесь розкладання погадашки для вас обов'язково. Сорочка тут така. І тут дуже якісний картон. Отакий, знаєте, майже не гнеться. Він такий схожий на пластиковий. Просто бомба, пушка, ракета. Якість, серйозно, рекомендую. От дуже приємно в руках тримати. От прям добротною, да, колода.
Відчувається I'm in love with you. Я в любові разом з тобою. Щось таке. Ну, тут теж є якісь такі не суперприємні послання, але менше, аніж в попередній колоді. О, тут мрія про спільне майбутнє, про майбутнє з тобою. А тут, напевно, ну, я відчуваю дім, що я вдома поряд з тобою. Це знайоме відчуття, да? Бо дуже часто виявляється, що дім – це не місце, дім – це людина поряд з якою ти як ніби на своєму місці. Ну, коротше, така от історія теж є. Я люблю тебе або кохаю тебе. Не скажу вам, скільки тут карт, але досить багацько. Штук 50, плюс-мінус. Так. Поїхали далі. Далі, ну давайте вже по любовним. Десь я в якійсь добірці це показувала нещодавно. А, я знімала добірку любовних оракулів, і ці туди теж потрапили. Ну, бо вони любовні, бо вони про відносини, про любов, кохання. Але цей от Lovers Oracle, у мене, до речі, є на нього огляд, і на цей, ще на один, на моєму основному каналі по Таро, Терот ФМ огляди на деякі з цих колод є. Так. Але цей, не дивлячись на те, що він рожевий, тут серденько, це, ну, оракул більше про таке духовне партнерство, духовну любов, ну, не оці отношеньки, як тарологи називають. Тут такі от духовні більше послання, тут є картинки з одного боку і з іншого боку послання. Може, до цієї колоди йде гайд, навіть, напевно, йде в оригіналі, але він тут не потрібний. Тут от з цих послань, в принципі, все зрозуміло. Теж якесь розкладання по варіантам знімала. На каналі є, можете пошукати у відповідному плейлісті. Розклади чи розкладання загальні. Загальні розклади взагалі він у мене називався, але нещодавно я редагувала, я не пам'ятаю, може і підправила. Ну, ви зрозумієте, де той плейліст. Таке от є. Теж час від часу. Оці сердечка теж в мене давно. І в огляді я там, здається, розповідала про якісь от випадки, коли вони мене вразили. Так от чітко теж іноді настільки в ціль, що аж дивуєшся. Давайте ще одну любовну колоду подивимось. Це Love Oracle Cards. Ця колода, говорила вже в іншій, казала в іншій підбірці. Є біла, чорна, рожева. У мене от рожева, і це репліка з AliExpress простенька. Теж просто, ясно, нічого зайвого. Тут є така маленька картинка, замальовка, є назва, є ключові слова. І от буквально так воно і працює. Але чітко, все по ділу. Якість непогана, тільки зменшені карти. Тут такий покет формат. У мене просто руки маленькі. Але тут карти маленькі. Але бачила потім, що ці оракули, і рожевий, і білий, і чорний, з'явилися от в такому варіанті. Якщо захочете, то можна і з кришкою взяти. Просто коли я купувала, ще не було. Може, і взяла б так із кришкою.
Труна. От він дуже зрозумілий. Тут не треба ламати голову, хоч тут інформації небагато, бо буквально назви і ключові слова, але настільки зрозуміло він говорить, дуже, от прям конкретна конкретика у відносинах. Хто собі шукає і не може знайти колод, які прям конкретну конкретику дають, не заглиблюючись в зайву філософію, психологію, то от це така колода. Так, далі, в жодній з підбірок. Я, до речі, знімала підбірку любовних колод і забула просто про це колоду. Про цю і ще одну. Просто вилетіло в мене з голови, що вони теж сюди. Soulmate Cards, карти спорідненої душі, буквально. Це, до речі, оригінал. Це мені дарували. Автор теж Тоні Карміне Салерно, це автор оцих серденьок теж. Один автор. І тут взагалі просто послання видавництво Blue Angel, такий нетиповий формат для Blue Angel, напевно, старе. Тут така от дуже мила коробочка і от такі от карти. Ще треба приноровитись їх тасувати. У мене, в принципі, вдається, бо руки маленькі. І отут однакова йде сорочка, і отут такі послання різні. Ну, не буду вже вам перекладати. Тут такі глибокі теж. От. І це оракул теж більше от до духовного партнерства, як на мене. Бо я не знаю, як це треба викручувати, ці сенси, якщо відносини такі поверхневі, ну, у людей є симпатія, їм кайфово, не знаю, в кіно, в кафе разом сходити, в компанії побути, і все, і нічого більше. І вони одне в одного не заглиблюються там, ну, і люди такі, да, поверхневі, наприклад, то це важко буде трактувати, як мінімум. Він то знайде, що йому сказати, оракул, просто що трактувати буде важкувато. Тому, хто читає карти, так, і тут, да, ніби все. І остання колода в цій підбірці буде теж оракул з aliexpress, в жестянці, але вже такий плаский, бо ця ближче до формату Таро, а ця така пласка. Такі теж є оракули на aliexpress, теж дуже гарна якість. Ну і, в принципі, я оці жестянки люблю. Є QR-код, до речі. Але я, наскільки пам'ятаю, я знаю цю серію оракулів, їх штуки 4, здається, от подібні. Ну, вони трохи по-різному промальовані, трохи там різні послання, але суть в тому, що їх всі разом можна змішати, і буде як одна колода. Такі от, типу, як афірмації. Да, ну, це, по суті, навіть не афірмації, я б сказала, а такі позитивні твердження, духовні дуже. От, тут не про відносини, тут саме про духовність ця колода. І я вже взяла в жестянці, але на aliexpress вони спочатку були в самому цьому звичайному бюджетному форматі оракула, трохи навіть більша там коробочка за цю йде. Потім оці жестянки стали з'являтись. Ну і, звісно, є в оригіналі ці колоди.
У мене, да, The Universe Has You Back, а цей. Там їх багато, коротше, різних. У мене ще якісь були раніше, але лишилися в моїй старій колекції, яку я не вивезла з Луганщини. Золотий, бачите, зріз тут іде, така сорочка. Ну, і тут, власне, послання. Я якось довгий час викладала послання з цієї колоди на телеграм-каналі. А потім я інший формат там зробила і перестала. І от якось так добре заходило. Такі тут акварельні малюнки. І тут, по суті, ну, це взагалі як не самостійна колода, на якій можна, наприклад, розкладання зробити, або якесь от конкретне запитання їй поставити. Отут якраз відсутність конкретики повна, тут чітка є направленість колоди, позитивне твердження, з яким мені треба попрацювати, щоб підняти свої вібрації, щоб налагодити кращий зв'язок зі Всесвітом, з його синхронією, щоб трошки вирости над собою, щоб трошки піднятися над своїм життям. От. Я думаю, що людям, які, в принципі, не цікавляться духовністю, розвитком, духовними практиками, ну, я не знаю, що вони робитимуть з такою колодою. І хочу ще сказати один момент, бо, як не дивно, не всі досі це розуміють. Я от сказала, да, що <laughs> англійська моя на рівні everybody come on, от, hello. Але тим не менш, колоди такі англійською не є проблемою, тому що завжди можна відкрити Google об'єктив, натиснути там кнопку «Переклад», навести камеру і вам все перекладе. Нехай і тарабарський іноді трохи, недослівно, але суть ви точно зрозумієте. А там, де короткі фрази, де погано Google об'єктив перекладає, ну можна і в Google перекладачі прописати англійською, подивитися. Це не така проблема. Але в той же час зараз стало багато з'являтися таких подібних колод з афірмаціями, з підказками українською. Якщо там років 5 назад взагалі, що російською ще можна було знайти, українською не було нічого майже. Це правда. От. Що я навіть пам'ятаю, коли в цьому книжковому клубі вийшла колода українською, і навіть українці в коментарях до огляду цієї колоди писали, що це можна на свалку віднести, бо воно українською ще й куряво перекладено. Ладно. От, то зараз колод, який хочеш, повною українською. Якщо це дійсно для вас аж така проблема, пошукайте українською. Я точно бачила в інстаграмі купу таких всяких, не репліки цієї, наприклад, а наших авторів вже колоди можна, в принципі, заказати, замовити, заказати вже й українську. Красива вона, сама естетична з усіх, що я вам тут сьогодні показала. Тут ще й картинки красиві. Колода фотогенічна, колода класно лягає в кадр. Якісь, хто веде тіктоки там, або рілси ці робить для інстаграму, для коротеньких відео, для підписників те, що треба.
Єдине, що конкретно ця репліка трохи бліда. От та, що в коробці йде на AliExpress, буде яскравіша. Мені це не заважає, але оскільки в мене ці оракули такі були, то я бачу, що вона тут блідіша. З одного боку, якість класна, картон непоганий, да? Золотий зріз, але самі малюнки трохи блідіше. Ну, що цю колоду, на мій погляд, не псує. От, до речі, добре, що я подумала про таку добірку. Я якось взагалі спонтанно вирішила її зняти. Думаю, що б такого мені зняти. І добре, що згадала про цю колоду, аж зараз відчуваю, душа просить з нею попрацювати. <laughs> От, то попрацюю. А в мене на тому все. Колоди закінчились. Рада, якщо було цікаво. Може, якось колись буде друга частина, бо я думаю, я ще такі колоди однозначно купуватиму, або може хтось і подарує, всяке буває в мене. От, якщо буде частина друга, то буде, то так і підпишу. На тому у мене все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Нехай відповіді <laughs> максимально зрозумілі приходять до вас. У мене на тому все. Ще раз най прибуде з вами сила. Пока-пока.